Усім привіт! З вами Ніла Ліпська і канал Happy Star. Зараз ми знаходимося на день народження Олі, директора і засновниці школи шоу-бізнесу Main People. Тут дуже багато запрошених зіркових гостей, блогерів, друзів. Всіх дуже затишна атмосфера, у всіх чудовий настрій. Ходімо, подивимось. Оля, доброго вечора. Я дуже рада знайомству. Як у вас настрій? Я бачу, у вас прекрасний настрій.
Настрій супер, сьогодні дуже багато інфоповодів. Перший інфоповод – те, що у нас нарешті за, під час повномасштабного вторгнення вийшов нарешті наш журнал, який існує з дев'яносто першого року, Main People. І сьогодні нарешті така, знаєте, воєнна прем'єра, день народження, нове день народження журналу Main People. По-друге, мій день народження – це така маленька, такий маленький інфоповод, але це інфоповод.
Оля викликає великий е, захват, тому що, по-перше, вона ж мама.
Двох.
І вона, вона мама двох і ще встигає зробити такий захід.
Доброго дня! А ми зараз познайомимося з гостями нашого благодійного заходу.
Мене звати Лейла, це Равшан. Ми сім'я блогерів, тіктокерів. І ми сьогодні запрошені сюди на захід. Ми задонатили. І, звичайно, день народження нашої Олі.
Де б я не була, де б не мандрувала, свою мову і слова в серці я тримала, де б я не була, де б не мандрувала, свою мову і слова в серці я тримала.
Я тобі бажаю, Оль, правда, щоб твої очі завжди палали і щоб просто твоє життя було, як завжди, на мазі, все дуже класно, круто, і поруч тебе окружали потрібні люди, які завжди тебе щиро любили і поважали.
Тебе як звати?
Вітаю, мене звати Федонова Олександра.
У тебе на голові дуже така чарівна корона. Звідки вона, де ти її взяла, чи тобі хтось її дав, подарував, чи ти її, можливо, виграла?
Так, сьогодні дуже важлива для нас всіх подія. День народження Ольги Дудченко. Я навчалася в неї в школі, в Main People, я модель. І сьогодні я відкривала показ Кіри Тан. Я була фронт-моделлю, і це була для мене дуже велика честь.
Кіра, доброго вечора.
Добре. Ви знаєте, по-перше, я хочу подякувати зе ес у, як і усі, хто є на цьому святі, бо ми можемо, дизайнери, займатися своєю справою. Завдяки тому, що у нас є Олічка, а сьогодні ще співпала, вітаємо, як і усі, бажаємо, бажаємо тільки щастя, щоб вас наснага не покидала, щоб вас ангел-охоронець охороняв від усього і надавав вам вашій душі, надавав е, наснаги для того, щоб ви об'єднували під собою таких креативних українців, українок.
Дивилась на мене ті очі, ніжно, ніжно казала, я хочу бути разом в однім цілунку. Ще зарано, але кохаю. Я залишу серці твоє на сьогодні, на завтра, навік. Все, що там палає вогнем, це кохання, це мрія, не світ. Я тебе ніколи не відпущу. Ти єдине, що в мене є. Я радо йду твій полон. Я люблю тебе.
А зараз ми зустріли на нашому заході співачку Ладошку. Привіт, Міла.
Привіт!
Ми happy, ти happy, я бачу і я знаю, що у тебе є пісня happy теж, щаслива. Тобто, ти можеш сказати трішки про свою пісню, про свою творчість?
Так, місяць тому у мене вийшла прем'єра пісні та кліпу «Щаслива». А сьогодні, до речі, на Main People Fashion Show я презентувала її.
Я хочу бути поруч, я дам тобі натхнення, з тобою буду поряд, щаслива, незбагненно.
Дякую всім, хто донатив, хто підтримував. Зустріла сьогодні багато своїх друзів. Це було дуже-дуже класно. Вітаю ще раз Олю з днем народження, з виходом нового журналу. Вона просто дуже крута, ми давно товаришуємо. А щодо моєї також творчості, через кілька тижнів ми випускаємо нову пісню та новий відеокліп, тому, друзі, чекайте. Це поки що інтрига.
А... Ага. А зараз ми зустріли хулігана і той, хто заводить екстаз, Ігор Мотін.
Це я.
В тебе кудрі свої, чи ти їх крутиш?
Кудрі не мої. Я шість, шість місяців тому зробив завівку і хочу такий гарний. Ну я вже...
А можеш їх потрогати чи
Можна, можеш пощупати, але не, не відривай.
Розкажи нам про свою творчість, пісню.
Яку саме пісню? Про екстаз, там, де співається раз, два, три, ти зі мною поговори.
Давай про екстаз.
Я вірив у твої казки, що тільки ти, тільки я, ми удвох, це любов, ти моя, нікого, тільки ти, тільки я, тільки ти, тільки я, ми удвох, це любов, ти моя, ти моя, ти, що ти несеш, тільки сама послухай, що ти.
А зараз ми зустріли ще одну гостю, близьку подружку Олі, яку звуть Марія.
Приємно, що я сьогодні знаходжуся саме у цій залі, саме на такому інфоповоді, інфоприводі, який організувала наша улюблена Оля, Оля Мейнвумен. Це неймовірно талановита жінка, неймовірно чуттєва дівчина і прекрасна мама. Вона реальна зірка, не тільки шоу-бізнесу, вона зірка, просто людяна зірка. Я дуже її люблю і я бажаю, щоб вона була здорова і щаслива.
Дякуємо.
А зараз ми зустріли Станіслава Стойкова, військового волонтера України. Розкажіть про ваш візит сюди, на цей захід.
Ми зараз приїхали з Запорізького напрямку, привезли від наших військовослужбовців спеціальні трофеї, які були при контрнаступі на території Запоріжжя наших військ. Зараз ці трофеї будуть продані в підтримку дітей і дитячого будинку.
Пару привітань і побажань для нашої іменинниці Олі.
Для Олі у мене <laughs> таке привітання. Вона і так сама по собі дуже енергійна, така, знаєте, людина з потужною енергетикою. І я бажаю, щоб вона це все з кожним роком тільки приумножувала в потрібному для неї руслі.
А зараз з нами відомий блогер на всю країну Настя Just Queen. Я раніше була на тебе підписана, зараз я підписана. Але, але я абсолютно впевнена, що після нашого знайомства на тебе підпишусь знову.
Чому?
Я дуже хотіла тебе колись побачити отак от у житті. Давай ще декілька м, побажань для нашої іменинниці.
Я їй бажаю, щоб вона, е, в неї і так є школи по світу, але я бажаю, щоб були по всьому світу. І вообще, щоб вона була, щоб вона була міністром вообще освіти. Вот, Оля, давай міністром уже.